Вітаю вас, друзі. Вже традиційно цієї ночі невідомі дрони атакували так звану Росію. І традиційно усі атаки було відбито. Тож, тож їх збили, пострадавших і розрушень не Трещина попитка кіська режиму терористичну атаку свершить. І оскільки традиції порушувати не можна, росіяни, як завжди, збивали українські дрони своїми заводами. Два спіртзавода повреждені за атаки українських безпілотників. То второй розрив позинів. Дуже підступно Україна узяла і вдарила у найболючіші місця для будь-якого росіянина по спиртзаводах у Тульській та Тамбовській областях так званої Росії. Ні, от это в натурі. Уйдіть з балкона. Але ви не подумайте, ми не боремося за тверезість росіян. Насправді у цих ударів є цілком логічне військове пояснення. Спиртзаводи входять до ланки виробництва ракетного та авіаційного палива. При цьому тимчасово живий російський пропагандист Соловйов чомусь незадоволений новітніми методами російської ППО. Пересічена атака БПЛА, але при цьому горить якийсь завод. У мене Умініткати не складається. я думаю, для того, щоби кляті українські безпілотники не могли атакувати російські заводи, росіяни самі повинні їх підірвати. Хоча такі варіанти теж непогані. Ну те ж неможливо каждый раз раз утра что що долетело, и і здесь збили, ну осколки. А потім з'являться дельнобуйні ракети в необходимому кількості. У той самий час у Казані сьогодні стартує саміт Брік з під головуванням особисто Владиміра Путіна, і він чекає на високоповажних гостей, але деякі з них вдарили його у спину. Це удар в спину. і не приїхали. А для того, щоб будь-які росіяни не могли ані ходити, ані їздити по українській землі, закиньте просто зараз на дрони камікадзе. Усі реквізити, як завжди, є у описі до цього відео. Ну і звісно, підпишіться на мій канал. До міжнародного. Одної організації Брікс, яка була заснована ще у 2009 році, станом на сьогодні входять 9 країн: це Бразилія, так звана Росія, Індія, Комуністичний Китай, Південно Африканська Республіка, Єгипет, Ефіопія, Іран і Об'єднані Арабські Емірати. Задекларованою метою існування організації є економічна та інвестиційна співпраця. Але ми то із вами знаємо. Робота Брікс не направлена проти кого ні була. Насправді, це геополітичний союз, де звіст. Сно ну, у кожного учасника є свої власні інтереси, але їх об'єднує одне майже усі учасники БРІКС хочуть, аби змінився світовий порядок. Ми е е заявляємо і стрімімося до пірі Міропорядка проте далеко не завжди учасники цього об'єднання досягають компромісів. Дуже яскравий приклад це Бразилія. У Бразилії має відбутися саміт Великої Двадцятки, але владімір Путін, ну давайте казати прямо, застяв туди їхати. Ну що ж я там. Спеціально туди приїду, щоб значить, е, е, нарушити нормальну роботу цього форуму, і хоча Бразилія є членом БРІКСу, все одно, через Владиміра Путіна, вона не готова сваритися із міжнародним кримінальним судом, і можливо зі Сполученими Штатами Америки. Власне, за добу до саміта Брікс, президент Бразилії відмовився летіти до так званої Росії, пояснивши це тим, що, начебто, він отримав травму голови, хоча після того він спокійно. Собі працював неприємна ситуація. Тим паче, Бразилія є не кандидатом на вступ до БРІКС а постійним членом. Але неприємна ситуація сталася також і з Кубою. Президент Куби не буде присутній цього року на саміті БРІКС на так званій Росії, тому що у нього на Кубі трапився комунізм. Ой, даруйте, блекаут. Кіба планштінткантрівайдблекаут автодеклапсовоневецьмейджепалансфайдей. Одразу видно світле комуністичне майбутнє, і ще більш неприємна ситуація сталася. Із Сербією Владімір Путін свого часу особисто запрошував президента Вучича відвідати саміт. Привет привет президенту Вучичу. Ми чекаємо його на мероприятиях в рамках зустрічі лідерів Брікс в Казані. Як ви могли здогадатися, Вучич також відмовився їхати до так званої Росії? Він пояснив це тим, що на 23 жовтня у нього запланована зустріч із прем'єром Польщі Дональдом Туском. А потім іще приїде прем'єр Греції, а потім іще Урсула фон дер Ляєн. Такими новинами у Кремлі були дуже засмучені. Там кажуть, що проклятий запад викручує руки Сербії. Сербії заламують руки, і все Рім абославлюють. Процес сотрудничства з ЄС разними дійстві. Ну зате одна людина Владиміра Путіна точно не підвела. Це генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Гуттереш, який буде присутній на саміті Брікс на так званій Росії. ООН такі теми може обговорювати з постійним чином свят генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Гутереш може обговорювати будь-які теми, але тільки не тему відправки північно-корейських військ до так званої Росії. Самі російські пропагандисти засмучені, чому це раптом світ почав демонізувати північну Корею, і сіверна Корея привращається в такого демона а, геополітичних масштабів саме благодаря тому, що вона дружить з росією. Офіційно так звана Росія продовжує заперечувати факт. Відправки північно-корейських військ для участі у війні проти України Пісков каже, що вони просто співпрацюють якось там із північною Кореєю, але це нічого не означає. І Ми розвиваємо наші відносини в усіх областях, і це наше суверенне право. Це ні у кого не має викликати каких-то тому що це співпрацювання не направлено проти третіх країн. Та сьогодні з'явилося іще ще одне відео підтвердження присутності солдатів із КНДР на території так званої Росії, поки що у приморському краю. Союзнітеркиво. Mm. Високо ймовірно, що північно-корейські війська росіяни залучать для участі у бойових діях на території Курської Народної Республіки. Принаймні про це каже наша розвідка. Ще у Курську почали готувати продуктові набори для гостей з північної Кореї, але ані це, ані раніше опубліковані чисельні докази насправді доказами не є. Це усе чутки, Тобто поки це тільки, скажем так, не Более... Більше... Чим слухи проте російський пропагандист узяв і проговорився. Спершу він каже, що це усього лише чутки, а потім каже, ну росіянам треба вирішити дуже важливе завдання оперативної сумісності з військами КНДР. І Я таки во-первых, треба всі ці проблеми вирішити, о котрих ми только що говорили. Когда, наприклад, наші командири будуть ставити задачі. Корейським частям і соєнням і бойові задачі. Ну, що таке бойова задача? Ну, ти посилаєш людей на смерть. А так, то це чутки, точно не можеш бути це правдою. Їх там нема, а північнокорейські солдати придбали російську форму у будь-якому воєнторзі. Я вже не говорю о проблемах переводу. Поки зашифруєш е, сообщения військам, поки розшифруєш тіероглифу. Обстановка може радикально змінитися. Але заяви та поведінка росіян взагалі не дивують. Навпаки, було б дивно, якби росіяни одразу почали усе визнавати. А от що дивує, так це недалекоглядність Сполучених Штатів Америки. Я бачив ці повідомлення в медіа. На цю мить я не можу їх підтвердити. Це те, що ми продовжимо досліджувати. Якщо це правда, тоді це очевидно серйозно. Це ще одна демонстрація зростаючого вічою та ізоляції Путіна. Того, що йому потрібно звертатись до північної Кореї. Насправді Сполучені Штати Америки прекрасно володіють інформацією щодо того, коли Північна Корея відправила свої війська. Скільки і які будуть плани у Росіян та у Північної Кореї? Просто США не хочуть визнавати цього, бо тоді доведеться діяти, бо це вже загроза не тільки для України чи Європи, а й для Південної Кореї, тому що однозначно так звана Росія щось надасть північній Кореї взамін. і ще північно-корейська. Армія буде здобувати бойовий досвід, який потім вона може використати проти Південної Кореї. Південна Корея, за даними видання Newsweek, розглядає можливість відправки до України свого персоналу, включаючи офіцерів розвідки та фахівців із Північної Кореї. Крім того, уряд Південної Кореї, начебто, за заявою низки медіа, розглядає також можливість надання Україні летальної зброї, зокрема артилерійських снарядів. Раніше Південна Корея нам не надавала жодної зброї. Тож буде цікаво, проте поки що не будемо забігати наперед. Краще пам'ятайте про класику, про дрони на, на полях сражені має інакше даже рішающе значення приміння различного роду безпілотних бізпілотних літальних апаратів. З огляду на на жаль, вже нові загрози для нашої країни. Наша армія потребує більшої кількості засобів для знищення ворога, і, зокрема, дронів Камікадзе, щоби їх ставало справді більше, допомагайте силам оборони України.